Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua і сьогодні ми проведемо черговий тест поліролей для пластика. В даному тесті приймуть участь поліролі від Helpix, MOJE AUTO, CLINEX та K два. Всі ці поліролі по черзі ми будемо наносити на контрольні ділянки ось цього пластикового порога, на якому є певні потертості і подряпини. І будемо дивитись, наскільки якісно поліролі маскують подряпини та пошкодження пластику і чи відновлюють вони чорний колір пластика. Поріг поділено на п'ять діляночок, чотири з них, як я вже сказав, по черзі будемо обробляти різними засобами, ну а п'ята ділянка у нас буде контрольною. По ній ми будемо бачити ефект від кожного засобу, ну і також порівняти ефект можна буде по діляночкам, які заклеєні малярною стрічкою. Після того, як ми видалимо малярну стрічку, тут також будуть необроблені частинки пластику і буде дуже добре на контрасті видно, як працює той чи інший засіб. Почнемо тест з поліролю від Helpix. Це молочко на основі силікону, але окрім силікону сюди додали ще рідкий віск і антибактеріальну добавку. Також тут є ароматична віддушка та барвник. В принципі, засіб недорогий і досить дієвий. Зараз ми в цьому спробуємо переконатися. Всі поліролі ми наносимо однаковим способом. Спочатку зволожуємо мікрофібровий аплікатор, а потім обробляємо вже пластик. Так виходить правильно, зручно і точно. Спочатку поліроль наносимо, наприклад, горизонтальними рухами, потім вертикальними і далі по колу. В принципі, якщо ви дивитесь наші тести, то ви це все вже мали вивчити. Таким чином ми рівномірно розподіляємо засіб по пластику і рівномірно заповнюємо їм всі подряпини, пошкодження і потертості. Все, після нанесення потрібно буде почекати декілька хвилин для повного підсихання і полімеризації поліролі. Наступний учасник – це молочко від MOJE AUTO. Тут в складі також є натуральні воски, тому ефект від нього може бути схожим на Helpix. Спосіб нанесення аналогічний: зволожуємо мікрофібру і наносимо на пластик. Але консистенція цього засобу більш густа в порівнянні з Helpix. Спосіб нанесення аналогічний. Поки засіб вологий, Ефект не відрізнити від попереднього засобу. Але ми знаємо, що для того, щоб точно порівняти засоби між собою, потрібен деякий час для їх повного висихання. Тому поки ось ця діляночка також підсихає, переходимо до третього поліроля. А третій учасник – це засіб CLINEX Expert Plus. Новинка в нашому асортименті, і тут в перекладі, в принципі, написано, що це засіб для чистки та догляду за пластмасою. Але оригінальна назва Kokpit Wax, тобто воск для пластику або пластикових панелей. Відповідно, я думаю, що тут, можливо, невдалий переклад, хоча в описі написано, що цей засіб також застосовується для догляду за пластиком. Ну, власне кажучи, зараз перевіримо, наскільки він класно маскує подряпини. Спосіб нанесення аналогічний. І, до речі, по консистенції цей засіб дуже схожий на попередній засіб від MOJE AUTO. Все ж таки, мені здається, це не очисник, а звичайне густе молочко на основі силікону. Розподіляємо по поверхні і розполіровуємо. Пластик оброблений, переходимо до останньої четвертої діляночки. Останню ділянку обробляємо засобом від K два. Тут виробник обіцяє нам антистатичний ефект, захист від ультрафіолету і сухий матовий блиск. Ну, власне кажучи, тестуємо, перевіряємо. Зволожуємо нашу мікрофібру. Тут консистенція вже більш рідка, мікрофібра одразу вбирає в себе засіб. Рівномірно розподіляємо його по поверхні. Все, всі чотири діляночки оброблені, тепер чекаємо ще хвилин п'ятнадцять, знімаємо малярну стрічку і порівнюємо результат. По попереднім враженням, мені здається, що в нас сьогодні на тесті був один і той самий засіб, який розлили в різні пляшки. Але якщо вже більш детально пороздивлятись, то в принципі можна побачити певну різницю між засобами. Найчорнішою виглядає ділянка, оброблена засобом CLINEX Expert, і це приємно дивує. Трішки гірше виглядає найперша ділянка, яку ми обробляли засобом від Helpix. І діляночки, оброблені засобами MOJE AUTO та K два, на фоні CLINEX Expert та Helpix виглядають вже не такими чорними. Але що стосується маскування подряпин, то в принципі всі чотири засоби мають однаковий ефект.
І тому поліроль даного тесту – це, знаєте, не історія про супер якийсь класний реставратор пластику, який відновить будь-що до заводського вигляду. Все ж таки, це звичайне молочко в різних видах, яке призначене для нормального або середньо пошкодженого пластику. Кожен з цих засобів зможе відновити потьмянілий колір пластику і трішки замаскувати неглибокі подряпини. Якщо мова вже йде про суттєво пошкоджений пластик, то там краще віддати перевагу спеціальним потужним реставраторам. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!